І так, вітання всім. Сьогодні вже прогримів, будемо на такому фоні відоса про новий клас. Розповідати вам про патч Black Desert, вірніше не про патч, а про Black Desert Festa, кальфіонський прийом, називайте його як хочете. Коротше, відгримів цей прийом, 10 років, завершили, почали розповідати все те, що нас чекає, чекатиме, і що вони вже будуть готові презентувати доволі швидко, доволі скоро на цьому всьому якби прийомі. Почну, напевно, ну, прямо реально все записано ось на листочках. Будемо прям покроково йти. Вони там презентували, типу, кожен регіон, де були гравці, там Медія, Валенсія, Кальфіон, коротше, з кожного різних серверів. Дякувати Богу, там болото не показали. Вже добре. І, коротше, давайте пробігатись. Почали вони в Мідії, ой, кажу Мідії, в Баленосі з покращень типу сезону. І <clears throat> давайте почнемо з того, що вони нам будуть обіцяти, з того, що будуть там давати, скажімо так, з того, що буде апруватись. І так, будуть покращення в плані заточки для тували, в плані до того, що дадуть від 50 до 100 лаків, будуть давати на це все. Я так розумію, це буде в Season Pass якось даватись, коротше, не знаю, як це буде виглядати, дізнаємось це все діло, коли це все завезуть, скажімо так. Потім завезуть нові квести у Фугара після випуску сезону, я так розумію, на які можна в нього буде взяти, і в нагороду вам буде давати 100 атанісів. Це, ото, я думаю, пам'ятаєте всі фрагментики атанісів, які падають в основному там камасівлі, таких слабеньких спотах, які можна поміняти на маленькі шматки для вічних банок ХП і на ману. І 40 квіла пісів Old Moon, це для, якщо я правильно пам'ятаю, це для квестової броні. Через Джайтіну воно буде йти. Далі будуть в кожному регіоні, що я так розумію, чи за кожен регіон будуть давати там певні камінчики марні, які можна міняти на 500 кафрасів. Їх буде 6 штук, тобто, коротше, десь там на 3000 кафрасів можна це все буде обміняти. Потім <clears throat> завезуть такі спеціальні есенції для зброї і для біжутерії тували. Отут прямо зараз буде цікаво. Тут прямо зараз буде цікаво, чому вони це роблять. Дивіться, її можна буде обміняти на тувалу, типу, після пен, що там іде хекс. Коротше, від 6 до 10 грейду. Можна далі буде точити тувалу. Коротше, вам дадуть спеціальну есенцію для зброї і для біжутерії. Закріпили. Для зброї ви випускаєтеся з сезону, ви за допомогою цієї есенції, яку, скоріш за все, буде давати також Фугар. Далі обмінюєте, скажімо так, апаєте цією есенцією свою пен тувалу, на хекс тувалу зброю, одну. На жаль, тільки одну, бо даватимуть по одному камінчику. І ви будете далі точити цю тувалу далі до дек, до 10, коротше, цієї римської, до хреста. І потім оцю дек тувалу зброю можна обміняти буде на пеновський Black Star. Але, на жаль, ви його не можете продати. Саме як і туваловську зброю, яку ви далі будете точити. А точити вам доведеться просто звичайними, типу блекстоунами, які в основному використовуються на заточку. Тепер біжутерія. Та ж сама історія. Одне кільце, ну, показали на прикладі кільця, я думаю, це може бути з усією біжутерією туваловською. Та ж сама історія, міняєте, точиться так само, там, я думаю, якийсь інший предмет буде додаватися для заточки на біжутерію. Але в чому відмінність цього, що біжутерія точиться 100%, але вам буде потрібно на 10, коротше, на дек заточити її, зібравши 90 там есенцій, які використовуються для заточки. І дивіться, і цю біжутерію туваловську, яку ви заточите, її також можна буде обміняти на каразадовську 9. Ну, типу, коротше, ви зрозуміли. Далі. Зроблять ще те, що ви, коротше, будете, скажімо так, заточка БС і Фігодер Ай зброї, її трішки поріжуть в плані оцієї наковальні, яку використовують там, де ото ви гарантовано затачуєте після там певної кількості фейлів, цю фігню зменшать просто по кількості. Умовно, там щось на 20 потрібно було використовувати, здається, щось 40 фейлів, або зріжу до 20, і так само, коротше, буде в плані Годра так само зменшено. І це все, поки оце все те, що я назвав, обіцяють вже 24 грудня. Далі. Новий клас, який ви зараз бачите, повторно цей трейлер катається. Ганслінгер, Ганнер, називайте його як хочете, коротше, буде також доступний з 24 грудня. Його завезуть 24 грудня. 20-го він буде доступний на Global Lab. У кого є доступ до Global Lab, може його вже з 20 грудня буде починати брати, тестити і дивитися, що ж це за черговий клас. Далі, поїхали, типу, Серендія, регіон Серендії і все те, що нам там завезли на Серендії. Тут в основному була тема стосовно професій більша, якби, і дивіться. Перше, підіймають кап майстерності з 2 до 3 тисяч, і якби там профіт також трішки будуть вони коригувати, дивитися, як це працює, і будуть коригувати потім профіт від того, коли у вас 3 тисячі майстерності буде з'являтися. Далі. Завозять нову біжу, яка краще, ніж Манос.
Буде називатись вона, якщо я правильно зрозумів, з назви Пріони чи Пріон, біжа, якось так. Буде так само, як і в Каразаді, її 10 типу заточок, типу від 0 до 10. І в чому прикол? Вона не буде ламатися. Коли у вас фейлиться, вона ламатись не буде. Але буде вона точитись так само, як і Манос, з фіксованими стаками, коротше, ну, з відсотками на заточку. Тобто таке саме буде відбуватись. Далі, її, якщо що, можна купити буде на аукціоні, і плюс до всього цього її так само можна буде Манос свапнути на оцей Пріон. І як воно буде мінятися? Якщо у вас біжа Маноса, третя, заточена на 3, ви міняєте на базову Пріон. Четверта на третій Пріон, оцей, і п'ята на шостий. Тобто п'ятий Манос на шосту пріонку. Далі, з того, що ще пообіцяли, так як, типу, немає деяких ще інвентарів Маноса, то будуть далі завозити для риболовів стілець Маноса, для полювальників, коротше, там сумка якась для полювання їх буде, для алхіміків фласка і для кулінарів черпак. Ну, виглядає як черпак, не знаю, як там воно, коротше, буде називатися, але черпак. Далі, ще що завезли далі по професіям, доволі цікаво для рибаків. Буде, типу, щотижневий рейтинг рибаків, хто зловить найдовшу рибу. Тепер розмір має значення. Як це буде виглядати, там в двох словах розповіли, що, типу, кожен тиждень буде названо там або представлено 5 типів риб, типу, кожен тиждень будуть змінюватись нові типи риб, і вам їх потрібно буде ловити, якби це буде з'являтися там інфа, типу, по розміру, яким ви їх ловите. І, ну і зрозуміло, хто топить, той отримує там якісь нагороди. То тому має щось бути прям таке. Далі до всього цього ще додадуть ще нових якихось риб, коротше, окрім тих, яких не так давно завезли, коротше, завезуть ще щось. Наступне, додали прикол з авторибалкою на кораблі. Це діє в основному, я так розумію, там панаксіони, галіони, типу ластові кораблі. Типу, можна робити так, щоб матроси вас ловили рибачили, коли ви там плаваєте, я не знаю, по бартеру, не по бартеру, просто так. Коротше, це тепер буде відбуватися автоматично, і риба вам буде складатися в ваш інвентар, а не кудись там ще, і не в інвентар типу корабля. Далі, будуть додані там ролі для матросів, з того, що я там подивився, але я не зрозумів прикола ролі для матросів. Ну, типу, на гармати, на ще там щось, я таке розумію, типу, буде на паруса і решту приколів.
Далі, <clears throat> для кораблів далі новий, скажімо так, кристал, 0 кристал, не знаю, там версія 2.0, називайте її як хочете. Буде доданий, бо, типу, не можна було там використовувати два якихось кристали, типу цей нульовський кристал, як він там називається, на жаль, я не запам'ятав і не записав навіть, просто в мене 0 написано. І якусь там морський камінь чи щось таке. Тепер це все можна буде об'єднати, прочки в нього не буде, тобто це буде вічний вам камінь новий для корабля, цей кристал. Але щоб його отримати, потрібно спеціальний камінь русалки, який крафтиться з 10 Origins of Magoria. Я там не знаю, де вони дістаються, моряки, напевно, краще знають, де це все діло дістається. Але все ж. Далі, не обійшли коневодів. Потрібно ще й коням щось робити, бо це, типу, поки, як вони сказали, це, ну, розробники з Перлабіса, що це дві поки найприбутковіші прям такі професії, якими люди всі займаються. Там он дивився прикольний рекапчик по статистиці за весь світ, типу риболовля — це 40% людей, які займаються цією професією. Ну, звісно, АФК рибалка, чому не займатися. То от, для коней, що вони роблять? Вони роблять так, що на 25% качати коней стане швидше, простіше. І додадуть, ну, я це записав як калькулятор приборкання коней плюс його прокачка. Тобто ви там можете буде дивитися те, як він качається, типу симулювати там прокачку його, дивитися, що там в нього буде, можливі якісь скіли і таке інше. Щось, коротше, прям такого. Далі, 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 далі. Переїжджаємо, типу, в Кальфіон. І по Кальфіону. Тут прям доволі те, що мені найбільше сподобалось, Quality of Life, скажімо так, це все йде. Те, що заявлено, зв'язані персонажі тепер можуть перебувати в різних містах. Тобто, я думаю, всі знають, що коли ви чарів тагаєте, між собою зв'язуєте, то куди ви їдете одним персонажем, інший так само паралельно слідкує за вами. Але тепер зробили так, що вони можуть бути в різних містах. Умовно, ви там своїм мейном, да, з якого зробили дзеркало і зв'язали якогось там персонажа, стоїте, я не знаю, там у Велії. А другий персонаж, який у вас зв'язаний, взагалі там в країні ранку тусується. Шмот однаковий, тобто ви зробили зеркало, шмот однаковий, але персонажі знаходяться на різних повністю локаціях. Далі, ще що саме цікаве, зрізали топливо Марні, яке потрібно для дзеркала, в 10 разів. Умовно, там наводили приклад того, що там, щоб все відзеркалити, здається, потрібно було там 450 приблизно топлива Марні. Тепер на це все потрібно буде 45 топлива Марні. Я не знаю, в кого там склади по 2-3 тисячі топлива, коли там халявно роздавали, пам'ятаю, в когось може ще лежать, то прям буде таке.
Далі завезли дещо ще цікаве, те, що тепер автоперенос, функції ці всі автопереноса в склад через мейдів, вірніше, з мейдом додали. Це тепер можна робити автоперенос з персонажа на склад гільдії і за допомогою мейдів певних предметів, які вони влаштували там в UI для автосортування відразу. Потім сувої J. Я думаю, там всі знають оці сувої на додатковий drop rate, їх там три типи, і вони були з певним терміном життя там на місяць, здається, на 14 днів. Це все прибрали, але поки ще не в цьому патчі, поки ще в них термін життя ще є, але я думаю, може, на наступний або через декілька патчів це все приберуть. Тобто ці сувої будуть вічними, бо кажуть чому, бо вони в людей лежать і їх ніхто не використовує. У мене їх реально дохіра також лежить. Далі, цікаве, прям цікаве те, що для гільдій. Приберуть стару систему квестів і зроблять так, що тепер в гільдії можна вибрати квест сам собі, який ти бажаєш. Тобто буде предоставлений повний список всіх квестів, і ти береш і вибираєш той, який хочеш, а не чекаєш, поки там через кожні КД в 10 хвилин якийсь квест вам дасться. І до цього всього ще можна буде подивитись навіть, хто взяв цей квест, типу історія, ну, лог історія квестів, хто брав ці квести. Далі, для працівників завезли те, що тепер буде скіл швидка доставка, типу дефолтним. Хто там використовує робітників, мають про це знати, бо типу він з'являвся, здається, на 40-му левелі в цих чуваків, а тепер це буде дефолтний скіл і все. Потім нагорода і оптимізація, кажу нагорода, господи, читаю просто дві цих. Далі оптимізація мапи в плані UI, бо типу дропався FPS, там або якісь пролаги були, оптимізують мапу, коли ви відкриваєте мапу світу, простіше стане, коротше. Далі. Апрувають нагороди. Це ми переїжджаємо умовно Медія Валенсія, далі регіон. Апрувають нагороди за ПВП, буде виглядати краще, поки як не розповідали, але, коротше, думаю, десь в патчах на це будемо дивитись. З того, що ще прям цікавого розповіли, приберуть резісти в ПВП, але в ПВЕ залишать. Прям жесть. Далі, коефіцієнт дамагу, це як я переклав його трішки, будуть, скажімо так, тепер розподіляти по чотирьом типам, як melee, щитовики, range і маг дамаг. Бо якось він там буде розподілятися між персонажами, це зроблять окремо і для Succession стійок, і для Awakening стійок. Повністю це все. Там буде типу шкала, яку ви як створюєте персонажа, ви там бачите складність персонажів і таке інше, і от щось приблизно такого буде так само поділено таким хрестом, як воно буде відбуватися. Далі на RBF-ках, на Red Battlefield, будуть апати нагороду і введуть систему матчмейкінга. Типу, якось так. Бо, типу, вони хочуть прибрати те, що люди там заходили Після там, умовно, там 10 хвилин, як почався матч, люди заходили, от всі, хто умовно зайшли, пограли, вийшли і до побачення. Якось так приблизно я зрозумів з того, що вони розповідали, як воно буде відбуватися. Далі, після того, як закінчиться зараз сезон арени Соляри, буде Ліга гільдій, і в Лігі гільдій дещо є нового такого цікавого. З одного такого прям цікавого, те, що тепер в одній гільдії може бути по декілька команд, які можуть приймати участь в Лігі гільдій. Рейтинг залишається спільний, як одна гільдія, але ще, коротше, може бути прикол того, що дві команди з однієї гільдії можуть трапитись, типу, як суперники один одному також на матчмейкінгу. Але, я так розумію, типу, рейтинг гільдії не буде спадати або якось апатись, коли ви б'єтеся один проти одного. Щось там таке казали, я, на жаль, додатково це не прослухав додаткову інформацію, то тому якось так. Але будуть завезені індивідуальні нагороди для таких от людей, які трапляються проти своїх же ж в лігі гільдії, то тому буде цікаво. Далі, додаватимуть записи боїв з арени Соляріан. Коротше, можна буде дивитися свої записи боїв, скачувати їх і дивитись. І з цікавого дають нарешті дракона. Буде завезений дракон для тих, хто захоплює територію, але це більше на Conquest War, типу на захоплення замків. Коротше, той, хто володіє замком, володіє драконом. І все. Далі, наступне ще, що згадували. Хардкор-сервери. Все ж таки будуть вводити хардкор-сервери. Буде як воно працювати, дивіться. 2 години на день доступ до хардкор-сервера. Тобто, якщо ви вийшли з хардкор-сервера і хочете назад повернутися, все, ви вже на нього не зайдете. Якось так. Потім, що ще там буде з того, що поки розповідали? Там буде окремий для вас гір повністю. І цей гір можна апати, вбиваючи там монстрів. І з них, я так розумію, буде падати там кращий гір, кращі шмотки, краща зброя. Далі. Якщо вас вбивають монстри або вбивають гравці, ви втрачаєте там поінти. Я так розумію, там система рейтингу якась по поінтам буде. Щоб фармити поінти, відповідно, вам потрібно вбивати там мобів, босів локацій, там буде завезено два боса. По туру ми ще якийсь один, я, на жаль, не пам'ятаю його ім'я. І так само, якби гравців. Вбиваєте гравця, отримуєте там половину його поінтів і пішли собі далі апати собі рейтинг, коротше, так званий. Далі, стосовно шмоту, на жаль, в нього немає можливості ремонту, ви там на хардкор сервері навіть не можете бафатись, їсти, типу, ну, їжа і еліки, можете про них забути, їх не існує.
Тому прям, коротше, якось цікаво. І це все діло буде закинуто десь в січні місяці, вже, я так розумію, після Нового року цей хардкор сервер завезуть. Далі, умовно переїхали в Камасільвію. Буде додано четвертий данж Озеркія. Це типу ластовий данж з усього атракціону, який там розповідає якусь історію. В чому прикол цього данжа? Там є два варіанти того, як ви можете по ньому проходити. Там додадуть спеціальні зони для фарму. І можна буде або проходити, верніше, скіпати ці зони для фарму, йти тільки по босам, або навпаки, скіпати босів якось там і фармити просто-напросто там. Але великий мінус, скажімо так, того, що це поки не для всіх гравців можливо, бо там заявлена атака в 350 рекомендована. В кого менше 350 атаки, ну, вам там буде боляче. Далі, ще з цього цікавого, додають ще одного tier 9 коника під назвою Вольтаріон. Думаю, з назви плюс-мінус зрозуміло, що буде керувати блискавками, якщо ні, подивіться, там, я не знаю, десь на Ютубі вже 100% мають бути трейлери цього коника і таке інше, можна прям подивитися і таке. Коротше, за цього коника, що з цим коником? Отримати його можна буде не просто так, нелегко, а за певні там досягнення в ПВП або в ПВЕ. Про один із прикладів я розкажу пізніше, як його можна отримати, але більше поки ніякої інфи за це немає. Тобто цей кінь стане типу поки як нагородою за щось, а не просто приборкавши його і апнувши до Т9. Типу, поки так неможливо. Далі, ще що завезуть? Завезуть, як ту наковальню, яку ви використовували для зброї і броні, оце що 100% гарантована заточка, але там після певної кількості фейлів. Таке завезуть і для коня тепер, на, я так розумію, скоріше за все на tier 10, але можливо і на tier 9, якщо у вас таке відбувається. І максимальний кап 30 траїв, тобто 30 фейлів, і ви потім 100% апаєте собі коня. І ця вся тема з tier 9 Вольтаріоном і оцією, скажімо так, 100% заточкою завезуть 16 січня. Тобто, ну, через місяць, по суті. Далі переїжджаємо в країну ранку. Їдемо далі, країна ранку. Що там додають? Нову локацію для фарму. Так звана золота свинка. Там на хідельському прийомі за неї вже трішки розповідали. Там, типу, прикол того, що ви фармите, там стоїть статуя золотої свинки, яка накопичує енергію, потім, коли енергія накопилася, Вона там вивалює на вас золото чи щось таке. Коротше, от завозять цю локацію, поки коли невідомо, але буде. Потім, нарешті завозять складність від Calamity 8 до Calamity 10 на шрайни, соло шрайни. Але поки завезуть на тигра і свиню. Поки для двох босів. Там ви будете ходити в власному гірі, якщо що, там може, типу, не буде ніяких там порізок, нічого такого, буде власний гір. До речі, тут трішки є ще, скажімо так, умови деякі. На восьмій складності потрібно мінімум 330 атаки, на 9, 10 350 атаки. І от отута від складності 8-10 можна спробувати отримати ітемку для того, щоб отримати тір 9 нового коника цього Вальтеріончика. Потім їдемо далі. Улукіта. Коротше, так звана Улукіта, їдемо далі по Улукіті. Розповіли нам про землі демонів. Не знаю навіщо, але, коротше, я так розумію, це буде ближча локація тої, яку вони будуть робити. Поки що вона й досі знаходиться в розробці, але вже трішки розповіли про землі демонів. І от. В загальному буде 5 локацій, але розповіли поки про 3. І, коротше, самі локації ще невідомо абсолютно нічого, але вони трішки розповіли про деякі правила, які будуть працювати там на ті локації. То от, там умовно буде працювати, як вони це назвали, умовно система соло-нодварів. Щось типу схоже таке. Тобто, коротше, там будуть певні замки. Коли ви вбиваєте боса замка, ви умовно захоплюєте замок, і ви стаєте аля власником цього замку, власником саме цієї території. І от, тут будуть діяти певні правила. Коротше, наприклад, якщо хтось на вас лізе з ПВП, ви вбиваєте ПВП чувака, він там зняв з себе шмотки і має заганяти вас там в мінус карму після декількох вбивств. Цього не буде. Типу, карма з вас не буде зніматися, ви можете собі спокійно ПВПшитись. Далі, з такого, що прикольне, буде введений умовний податок для гравців, які хочуть пофармити на вашій території. Я так розумію, там будуть якісь споти для фарму, і от хто хоче пофармити на певній вашій от шматку території, ви будете встановлювати для них податок, щоб вони вам платили. Коротше, ну, доволі прикольно звучить, принаймні в теорії. І з такого, що ще буде, можна отримувати, ну, якби будуть інші гравці, які хочуть так само володіти територією, будуть кидати вам, типу, заявки на захоплення а-ля на ПВП. Поки з такого більш нічого.
І переїжджаємо, типу, в крайній регіон Зимова Лока. Коротше, гори вічної зими тут розповіли небагато, але все ж. Буде зимовий івент, його стартануть 9 січня. Завезуть сноуборд, нарешті. Якось за цей сноуборд колись там розповідали, здається, декілька років тому, можливо. Я, на жаль, точно вам не скажу, але, коротше, якась така інфа колись ходила. Типу, от буде зимовий івент, завезуть сноуборд, костюмчики під це, типу, прикольні, так само там зі сноубордом. І буде ще зимова риболовля, там, коротше, повністю івентова така прикольна локація. 9 січня це все буде завезено. І по цьому всьому все. Типу, ось те, що було на Black Desert Fest, а-ля Кальфіонський прийом, називайте його як хочете. Але, ну, про нагороди, я думаю, там більшість людей вже бачили нагороди, але все ж. Дивіться, ось які нас чекають ще додатково нагороди зараз. З того, що можна навіть уже глянути на сайті, дивіться, нагороди, про них вже розповідали і на фесті самому, і повторно вам дадуть титул «Друг», 10 тисяч крон, один молоток Джей, скриню з travel кітом, там, коротше, всі сувої для прокачки, для професій і 10 сувоїв Джея, які можна буде взяти. 200-250 лаків, скриня з обміном, з купонами на обмін зброї, додатково окремо купон на саб зброю, 500 палива марні, і це все за ось таким промокодом, якщо що, я його залишу також прикріплено в коментарі. І цей купон діє до 30 червня 2025 року, тобто, коротше, на півроку до Хідельського балу. Далі, от з того, що я казав, верніше не казав, з того, що розповідали. Далі, що вам буде даний халявний купон для феї у вигляді Black Spirit. Коротше, якось так. А далі додадуть ще буде молоток спеціально для Sovereign Weapon. Але дивіться умову того, що ви можете його юзати тільки тоді, коли у вас зброя мінімум заточена на трай. Тобто від 3 і вище ви його можете тільки юзати. І так само ще один молоточок для Karazhat Accessories завезуть, умова та ж сама. Від 3 ви можете його юзати. Це доступне, ну, купон, коли це відкриється, буде після 19 числа. Тобто після наступного патчу це вже буде відомо. І, котре скажу, і на вибір можна буде отримати бокс з тір 10 конем. Один кінь на вибір.
Все. <laughs> Ну і, звісно, 16 січня дадуть можливість, там, дадуть, я так розумію, якийсь спеціальний купончик, політати на драконі. Всі хочуть політати на драконі, бо якби у володарів tier 5 нодів замків є дракони, да, вам дадуть можливість політати просто на драконі. В нього не буде ніяких бойових скілів, просто він буде літати. І до цього всього так само з 20 грудня по 26 лютого буде доступний календарик, де буде вам даватись типу 4 типи боксів з костюмами. Даркхангери до хіра, здається, 27 даркхангерів там заявлено. І лаки від 150 до 190, Mythical Sensor 2 штуки для апа коней і ще один молоточок. Тобто два молотка, 10 тисяч крон і ще по молотку для Sovereign Weapon і Karazat Accessories. І що можна отримати от в цьому Travel Kit, те, що я казав за 10-річчя, ось тут ось 10 скролів J, і ось лут скроли 10 штук, чаї лари, коротше, всі оці бокси. І, звісно, костюми, ось Spring Outfit, Summer Outfit, Fall Outfit, Winter Outfit, типу для спеціальні типу сезонні костюми, які там робили в Black Desert, я так розумію, за весь час, за всі 10 років. І все, ось такий от, коротше, бал, ось так він пройшов. Ще раз подякую всім тим, хто був на стрімі о 9 там ранку, хто пізніше заходив, хто це все разом зі мною дивився також. І що, підписуйтесь, звісно, на телеграм-канал, щоб не пропускати всі наступні апдейти. Так само на YouTube канал, щоб так само це все ж не пропускати так само. І, звісно, на Twitch канал, бо я стрімлю Black Desert не тільки, так само на Twitch, також, то тому також буду радий бачити вас так всіх там. І, ну що, на цьому будемо завершувати. Ось так пройшов бал, вкотре скажу. Ще раз всім дякую за увагу і побачимо в наступних відео і на стрімах.